Так, друзі, з вами компанія CARWELL. У нас нове надходження на майданчику. Маємо в наявності отакий класнючий Passat B8, комплектація Elegance, фейсліфтовий 21 року. Німецька лізингова автівка в білому кольорі, пробіг 202 тисячі. Вся історія обслуговування, все пробивається по VIN-коду. Зараз вам сфокусую VIN-код. Автомобіль з дизельного аукціону з Німеччини, без підфарбувань по кузову. Вже підготовлений, зроблений сертифікат, готовий до продажу. Так він красиво виглядає, притонований в хромпакеті на класних легкосплавних дисках R18 на новій літній гумі. Диски без пошкоджень, без бордюр. Двохлітровий турбодизель на 110 кВт. Автоматична коробка передач DSG DQ 381. Отак він гарно виглядає. У сколах, можна сказати, не засічений. На хорошій комплектації. Фари на самі топові, максимальні, IQ Light з вирізанням зустрічного руху, переключання ближнього дальнього, 360 парковочка, Дістрон, адаптивний круїз-контроль. А термальне лобове скло у нас підігрівається. Камера асистентів в вітровому склі. Отак він виглядає всередині. На алькантарі з підтримочками колін, з електрорегулюванням, з пам'яттю. Тут у нас все гарненько, без нюансів. Ковричок не продушений, педалі також все в гарному стані. По пластику зауважень немає. Атмосферні підсвіточки в дверних картах та в торпеді. Повний склопакет, дзеркала гріються, складаються. Подвійне скло ззаду та спереду. В універсалах дуже рідко попадається, що повний склопакет подвійний. Маю на увазі. Шкіряне мультикермо також в ідеальному стані, гріється, віртуальна панель приладів. Так, по асистентах у нас, друзі.
Так, по асистентах вона у нас максимальна. Навігація Columbus, CarPlay з Android Auto, лобове гріється, сама максимальна навігація. Так, у нас сенсорна трьохзонна кліма, сидіння гріються, два ключика, пульт до Webasto. Дуже зручно на зиму, що у нас присутній Webasto в даному автомобілі. Мод підвісочка, бездротова зарядка, заводиться з кнопки, автохолд, електроручничок, бардачок з охолодженням. 21 рік, чистий по техпаспорту, 110 кВт. Автоматична коробочка передач DQ381. В авто не палили. Потолочок все в гарному збереженому стані. Підлокітничок також, сидіння пасажира також без зауважень. Ззаді у нас також все порядок, розеточки 230 вольт. Оптика у нас вже динамічна ззаді, електропривід, камера заднього огляду також присутня, електрофоркопчик, пластик в ідеалі. Ніяких зауважень по салону немає. Сидіння пасажира також з електрорегулюванням. Все працює, помилочок ніяких по електриці немає. На яму заїхали, зняли захист, також підтікань ніяких немає, все сухо. Лобове у нас без сколів. Друзі, гляньте, як працює двигун. Ніяких зауважень немає. Антифриз в нормі. Жоден болтик не крутився, не знімався. Демпфер на холодно не стукає. Отакий класнючий Passat у нас в наявності. Перевіряємо лакофарбове. Звіт аукціону вказано, що автівочка без підфарбувань. Ми її вже перевіряли, але додатково на відео зробимо заміри для наших підписників. Детально не буду пікати, так хаотично вдарю.
Так, автомобіль без підфарбувань, в гарному стані, на хорошій комплектації, знаходиться в нас на майданчику. Так що не зволікайте. Кому класні перевірені автівки з Європи, чекаємо вас нас в Луцьку на майданчику в компанії CARWELL.